Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Цього тижня Трамп заочно поспілкувався з Путіним. Путін так само заочно поспілкувався якось з Трампом. Вони обмінялися різними заявами. От що насправді Трамп передав Путіну, які, які послання, і що насправді Путін е, відповів Трампу, якщо так розібратися в тих всіх дипломатіях?
На мою думку, тут все достатньо зрозуміло. Путін зацікавлений в зустрічі з Трампом, тому що він сподівається, що в такий спосіб Трамп освятить його е, статус одного з світових лідерів і Росія одного з центрів світового впливу. А Трамп, в свою чергу, усвідомлює, що є запит на припинення російсько-української війни, проте він, як на мене, не вважає, що е, якось треба, ну, настільки інтенсифікувати діяльність в цьому напрямі. Тому він шукає можливості для того, щоб бути рівновіддаленим, бути над сутичкою, тому що, е, наскільки я розумію, адміністрація Трампа з одного боку перебуває в полоні уявлень ще холодної війни, про те, що Росія – це щось таке невідворотнє і незмінне для світової політики, але з іншого боку, там не вважають Росію реальним конкурентом. Реальним конкурентом там вважають Китай. Проте про це не говорять зараз вголос, але ще будуть говорити, дайте, дайте трохи часу. Тобто це, я думаю, перспектива, в принципі, телефонної розмови протягом ближчих тижня, десяти днів максимум. Ну, надто вже, знаєте, багато драматизму було зроблено в цьому напрямі, що давайте, давайте, ось, ось поговоримо, давайте поговоримо швидше, швидше, як тільки можна. А потім вже, я думаю, будуть говорити про якісь інші речі.
Євгене, ми бачимо, що те, що обіцяв, він почав доволі швидко реалізовувати. Про Трампа кажу. Кордон з Мексикою заблокований, допомогу всю наразі припинили всі проєкти, чекають вісімдесят п'ять днів, що залишилося, розглядають, думають, що продовжувати, а що не вартує зусиль американських платників податків. Питання зараз є між про, про Гренландію, так? Бо Данія доволі так от врівноважено вислухала заяви Трампа і кажуть, там можемо поговорити, подумати. Кажуть, що от ми розуміємо, насправді, якщо би з Росії щось летіло, то найкоротший шла, шлях для того, щоб з Росії прилетіти по Сполучених Штатах, це, власне, через Північний полюс і через Гренландію. Тому дійсно питання треба якось вирішувати.
Чи, чи в цьому напрямку можуть дійсно відбутися якісь конструктивні діалоги? І чи не буде занадто зосередженим зараз Трамп, власне, на отих питаннях і не буде відволікатися від, ну, від, від нашої війни, передусім це нас цікавить.
Російсько-українська війна не пріоритет для Дональда Трампа. Я думаю, це має е, кожен з нас чітко усвідомлювати.
Так, ми це розуміємо і, власне, думаємо, от, що може ще його відволікати, знаєте. Не, не бачимо в Трампі такої цілющої пігулки, але розуміємо, що це є, з тих, є тим лідером він, який може дійсно багато вирішити.
Я думаю, що тут е, треба говорити про те, що є різні прояви, і адміністрація Трампа буде шукати те, що принесе йому найшвидший, най, най, найбільший, найяскравіший успіх. Тут е, жодних е, сумнівів в цьому питанні нема. І тому я думаю, що, е, ну, по-перше, маємо розуміти, що Держдепартамент і взагалі, ну, тобто сама команда Трампа на сьогоднішній момент достатньо численна для того, щоб виконувати одночасно низку завдань, правда? Тобто вони ж не, не будуть зосереджені тільки на чомусь одному, раз. А по-друге, ми маємо розуміти, що Сполучені Штати хочуть якогось швидкого рішення. Яким воно буде, з ким, де воно буде, ну, це в тому числі залежить і від нас. Ми маємо демонструвати нашу внутрішню стійкість. Точно так само, як той самий Ізраїль демонструє, що він є цікавим, є потрібним для Сполучених Штатів, то ми маємо, ну, якщо не за ізраїльськими лекалами, то за українськими також демонструвати, що ми є корисними для адміністрації Дональда Трампа.
Я ще традиційно запитаюся дещо, що стосується нашої української політики. Скандал розгортається в Міністерстві оборони. Пов'язано це з тим, що міністр оборони Рустем Умеров намагається звільнити директора Агенції оборонних закупівель Марину Безрукову, а також двох вже звільнив начебто членів наглядової ради. Зокрема, це відомий волонтер, теж ветеран Тарас Чмут, який, власне, очолює фонд «Повернись живим». І, ну, це, це, це справді набирає, набирає обертів. Це Центр протидії корупції тим часом подав заяву на самого Умєрова до е, НАБУ через те, що вважають, що він перевищує свої повноваження. Словом, важко тут розібратися наразі, е, хто тут е, в чому винен. Ви, напевно, трошки розібралися з ситуацією. Яка ваша позиція щодо того, що відбувається в Міністерстві оборони?
Ви знаєте, мене, чесно кажучи, лякає прагнення тим, що йде війна, вже ну і, власне, тисяча шістдесят сьомий день широкомасштабного вторгнення, під це підвести те, що можна закон пере... навіть не переписувати, а перекривлювати в своїх інтересах. Тим більше, коли це відбувається в Міністерстві оборони, коли це відбувається навколо Агенції оборонних закупівель. Тобто в будь-якій країні на захід від України, я переконаний, міністр оборони в такій ситуації подав би сам у відставку, а не намагався щось перекручувати, щось переробляти, щось робити в такий спосіб. Тобто на сьогоднішній момент я не хочу, щоб ми е, зупинялися на персоналіях, тому що я вірю, що в таких умовах е, на державу працюють люди сумлінні і люди патріотичні, але це з одного боку. Але з іншого боку, те, що відбувається зараз, ну, це явно не йде на користь обороноздатності України. Тобто, коли ми бачимо, що російський наступ постійно активізується, то ну, якось складно на це реагувати, знаєте, спокійно.
Майя Санду сьогодні приїхала до столиці. Думаємо, що не лише буде вітати нашого президента із днем народження. Мають бути переговори. Чи вже знаєте, от про що будуть спілкуватися? Розуміємо, що Молдова для нас зараз є важливим партнером, і в Є С теж розглядають нас як часто одне ціле. Зараз навіть такий план інтеграції разом України і Молдови на ринок, в ринок Є С запропонували чехи. Тож про цей візит сьогоднішній, що це може бути?
Я думаю, що те, що розп... ЄС розпочав, вирішив розпочати переговори з Україною та з Молдовою про вступ, нас підштовхує до того, щоб ми ухвалювали необхідне рішення і говорили про те, що нам потрібно в цій ситуації спільно. Ви знаєте, з огляду на те, що Україна найбільша країна Європи, а Молдова одна з найменших, проте у нас з нею понад тисяча двісті кілометрів спільного кордону, для нас, мені здається, це вагомий сигнал про те, що треба вчитися говорити за європейськими лекалами, якщо хочете, з нашим південно-західним союзником і партнером. Тому що якщо ми не навчимось в такий спосіб говорити з Молдовою, то нам буде дуже складно говорити з іншими державами. Це я маю на увазі державами Європейського Союзу. Ми маємо показувати політично Європейському Союзу, що у нас є спільна мова з Молдовою, і ми готові далі це просувати. Очевидно, що Санду буде говорити і про енергетичну кризу в Придністров'ї, і про те, як з цього виходити, і про те, як спільно діяти на шляху до Європейського Союзу. Але я б хотів би, щоб цей діалог проходив на засадах реалізму, а не на засадах, знаєте, того, що ми от собі щось вирішили, і воно так буде. Це е, відносини між пострадянськими країнами часто бувають непростими. І я б сказав, що Молдова – це недооцінений сусід України, і нам потрібен новий імпульс. Я б хотів, щоб в цей день е, візит Майї Санду цей імпульс дав нашому двосторонньому діалогу.
Ну і наостанок, там мало часу залишається, але це важлива тема. Вчора Печерський районний суд взяв під варту колишнього командувача оперативно-тактичного управління Харків, бригадного генерала Юрія Галушкіна. Відмовили навіть у праві на заставу, та, хоча вимагали дев'яносто мільйонів для генерала.
Заставу.
Крім нього, також в справі проходять ще кілька вищих офіцерів. Неоднозначна теж справа, як би ви її прокоментували?
Я вважаю, що ця ситуація є ганебною, тому що переслідування військових в цій ситуації, е, ну, щонайменше виглядає недалекоглядно для державної влади. І мене, чесно кажучи, вчора насмішив, ну, з таким гірким сміхом насмішив коментар представниці Д Б Р про те, що, мовляв, провадження викликано суспільним резонансом, тому що тоді виникає питання, а де провадження по подіях двадцять другого року? І вони, ну, очевидно, мали не менший суспільний резонанс, правда? Тобто проблема українських політиків полягає в тому, що вони часто недооцінюють спроможність власних співгромадян думати. І це, на мою думку, критична і велика проблема.